І знову знімаємо контент про Audi. Порівняємо предметно дві машинки. Audi e-tron двадцятого року на S line у нас є. Ось така чорненька на Black пакеті. Без передніх камер. Тут їх немає, щоб було ясно. Але є матричні фари і отакі круті гарні диски, двадцять перші. Це все йде опціонально. В наступної Audi двадцяті диски. Дещо легше для машини, але виглядають простіше. І фари теж опціонально, лед фари без матричних. Чим цікаві ці дві машинки? Е, зеркалами. В одної камери, в іншої просто по-народному лапухи. Покажу зараз, як воно виглядає. Звичайний режим зеркала з правої сторони і камера з лівої. Звичайно, незвично, але є свої плюси. Які саме? В дощ зеркала світлі, чисті від бруду і дощу. Переходимо на огляд ззаді. І там, і там є камера заднього огляду, досить гарні розширення і показ для водія. Відрізняються шильдиками, але і там, і там однакові батареї, максимальні. Ідемо далі. Е, так як машини з Європи, вони мають європейські зарядки. Е, чорний S line має з двох сторін. Е, це сі сі ес два і Type два. Також є зліва і справа. І в синій авто немає двох портів, тільки один з сторони водійської. Тепер дивимось салон. Чим цікаві, чим відрізняються. Наприклад, є сидіння електро, повністю регулюються з підігрівом. Є пам'ять також сидінь. Музика звичайна, Audi, але досить е, класно, комфортно на прослуховуванні. Буде відео окреме по Bang енд Olufsen і, звичайно, Audi система. Зеркало показує ось так. Бачите? Знімаємо туйки. Широкий кут обзору, ширший, ніж звичайного зеркала. З приємного в обох Audi є підігрів задніх сидінь. Комфортні м'які сидіння з підтримкою для трьох людей. Отак виглядає управління В одній машині шкіра як шкіра, клімат-контроль чотирьохзонний, а в іншій комбіновано. Black пакет, чорна стеля, теж повних три місця. І гарний великий салон. Предметно в цій S line комплектації є комбінація шкіра і музика Bang енд Olufsen. Відмінне звучання дають двадцять динаміків. Отже, підігрів сидінь, все однаково. Важливим моментом в Audi є наявність двох ключів і ВІН-коду Audi. Так чи інакше, Audi вважається преміальною машиною з великим багажником. Ось вони однакові, мають класний об'єм, приблизно літрів шістсот п'ятдесят. Він сімейний дійсно. І складається гарненько одним рухом руки. Два рухи рукою, і у вас є багажник розміром тисяча сімсот літрів. Хіба це не мало? Це ж класно. Вези холодильник, пральну машину і так далі. Опціонально Audi може ставити докатку, але її немає. Ось її місце. В цілому Audi як машина схожа на Lego-конструктор. Ти замовляєш одну платформу і вибираєш собі опції на свій гаманець, в кого він який і які фантазії. Підсумуємо наше відео. Отже, чималі габарити машин, вони відчувають досить легко і комфортно в міській їзді. Ти не відчуваєш проблем з маневруванням, бо вони потужні і маневрені. Рівень шумоізоляції, безпеки вражає. Хто бажає Audi, беріть, не вагайтесь. Рівень комфорту, безпеки на висоті. Конкурентів мало.